Потяг до історії та зацікавлення у вивченні рідного краю дали змогу учневі дев'ятої школи побувати у польському містечку Ольштин. На початку вересня там проходив другий балтійський молодіжний діалог, що об'єднав юних дослідників із дев'ятнадцяти різних країн, таких як Болгарія, Данія, Франція, Німеччина. Україну ж представляли двоє учасників із Миколаєва та Дружківки.
Было пятьдесят участников из разных стран, в основном из Европы. Мы знакомились друг с другом. Это, это как для меня это был очень большой э, ри- э, ну, страх большой, потому что вот знакомиться с человеком, который за границей, что он тебе скажет. И это был еще опыт э, в изучении английского и к тому же истории.
Цель проекта – это было объединить молодежь Европы, несмотря на все различия национальные, исторической памяти, думать надо о будущем и с сегодняшнего строить будущего. Все разногласия, которые были в прошлом, молодежь сегодняшняя должна преодолеть.
Перепусткою до участі у європейському діалозі для хлопця стала перемога у всеукраїнському конкурсі «Громадянин дві тисячі п'ятнадцять», а головними умовами було створення фільму розповіді про себе англійською мовою та дослідницька робота на історичну тему.
Проект э, я отправлял э, о лемках, это переселенцы с Польши на Украину, как раз сюда, на Донбасс. Э, Ну, проект очень интересный, и он меня заинтересовал, и, как видимо, он заре- заинтересовал тоже э, по- польс- ну, по- поляков самих. И довольно бо- большую оценку они мне поставили.
Ця поїздка до Польщі тривала тиждень. Із собою хлопець привіз купу позитивних вражень від культури та архітектури країни і багато нових знайомств. А не встиг Михайло повернутися додому, як його школу знову відзначили. Дев'ятикласник Артем вирушив вже до Львова за нагородою у міжнародному конкурсі «Мій рідний край» за дослідницьку роботу по історії рідного селища.
Награждение было в ратуше, в большой сессийной зале. Сессийная зала просто была шикарная, красивая, везде кра- э, колонны, картины. Мне Львов сам по себе понравился, его маленькие улицы, брусчатка, э, ратуши, старинные здания, это архитектура барокко.
Свої роботи на конкурс надіслали більше ста сорока учасників із багатьох міст України. Серед них Артему вдалося завоювати друге місце.
Были стихи большие, были как маленькие такие, как поэмы. Были э, с- историю писали про э, с- героев ихних из ихних областей. Э, Писали, вот девочка с Мариуполя писала про ихнего паралимпийского чемпиона с Мариуполя.
Всі статті переможців конкурсу, у тому числі і Артема, були розміщені у спеціальний збірник, який хлопець привіз до Дружківки.